Щоранку вона нахиляється, щоб протерти старі чоловікові черевики, ніби він ось-ось вийде з дому. Щоранку ще до того, як за вікном повністю розвидниться, пані Галина нахиляється до старої полиці біля дверей, бере в руки ганчірку і обережно витирає пил з чорних шкіряних черевиків. Вони стоять там, де їх залишив Петро, її чоловік, у той день, коли востаннє вийшов з дому і більше ніколи не повернувся. Місто Івано-Франківськ, Західна Україна. Лютий. Сніг сірий з вітром, що скрегоче по вікнах, немов шукає тріщину, щоби пролізти всередину. Квартира пані Галини на третьому поверсі старого будинку з облупленими фасадами холодна, тиха, наповнена тінями спогадів. Її дні схожі на тихий повтор: встати, заварити чай, прибрати кухню, витерти пил з книжкової шафи, подивитися на фото чоловіка і витерти сльозу. І знову все спочатку. Галина Довгань, 67 років. У минулому вчителька української мови в місцевій школі, удова, людина слова, звичок і тиші. Її чоловік Петро пішов добровольцем у 2022 році і загинув під Бахмутом. Вона не носить чорної хустки, не тому, що не сумує, а тому, що її печаль не потребує зовнішніх символів. Вона тиха, як сніг, що тане в долоні. Ніщо не приносить радості. Люди довкола метушаться, живуть, виносять пакунки з супермаркетів, поспішають у справах. А вона застигла в одному дні, у тому, коли його не стало. Вона не знає, як рухатись далі і чи потрібно. В її серці гніздиться думка, а що як його смерть була марною. Але вона не дозволяє їй прорости, бо якщо втратити віру, це значить втратити Петра вдруге. Вона готує дві чашки чаю, як завжди. Одну залишає на підвіконні для нього. На його нічному столику лежить годинник, що давно зупинився, але вона не заводить його знову. Каже собі, хай залишиться там, де його час закінчився. На стіні весільне фото трохи пожовкле. Її пальці часто торкаються рамки, особливо ввечері. Одного вечора, коли вітер лютує, вона сидить біля вікна і шепоче Петрику: «А пам'ятаєш, як ми ту ковдру вдвох вибирали на базарі?» Тиша в кімнаті, мов відповідь. Це вперше за кілька місяців вона звертається до нього вголос, не в думках, не в снах, просто як колись. Вона встає, йде на кухню і заварює чай за його рецептом. Трохи м'яти скибка, лимона, ложечка меду. Сідає.
Робить ковток. Тепло розливається тілом. І вона каже сама собі: можливо, не треба зцілювати біль. Достатньо дозволити йому бути. Наступного ранку вона відчиняє вікно, впускає трохи снігу і сонця і виходить з дому вперше за довгий час. На лавці біля парку знайоме місце, що зберігає в собі голоси минулого. Після стількох місяців тиші вона вийшла з дому просто прогулятись. І ось тепер сиділа на лавці, як колись давно. Але щось було інакше. Вона повернулася на ту саму лавку, де колись сміялась разом із Петром. Але тепер не було сміху. Була лише тиша і якісь незнайомі голоси дітей, що розбивали її зосередженість. Парк імені Драгоманова – затишне місце неподалік центру Івано-Франківська. Колись тут було більше голубів, менше новобудов і людей з телефонами. Але дерева залишились ті ж, і лавки. Особливо одна під розлогою липою, на якій хтось вирізав ініціали десятки років тому. Ранкове сонце ледь пробивалося крізь хмари. Повітря пахло мокрим листям, а сніг ще не встиг остаточно зникнути. Пані Галина сиділа, кутаючись у теплий шарф, і дивилася вдалечінь, ніби шукала відповідь серед гілок. Поруч літня жінка з кошиком горіхів продає обсмажені каштани. Далі двоє дітлахів, що граються зі сніжками. Усі рухаються, щось роблять, а вона сидить, спостерігає. Вона не знає їхніх імен, і вони не знають її. Але щось у цих обличчях будить спогади. Світ, який вона знала, змінився. Більшість знайомих або виїхали, або мовчать. На вулицях інші обличчя, навіть ритм міста наче інший. Вона відчуває себе зайвою серед цього життя. І хоча сидить просто на лавці, її серце стискається від думки, що я тут роблю. Старі звички не допомагають, а нові ще не з'явилися, і тому тиша. Дитина десь 6 років підходить із білою ромашкою в руці. Це вам. Моя мама сказала, що сьогодні гарний день. Галина бере квітку і не встигає подякувати, як дівчинка вже біжить назад. Ромашка маленька майже зав'якла, але тримається в її руці міцно. Вона не знає, чому плаче. Може, тому що хтось ще бачить її, або тому, що вперше задовго не відчуває себе прозорою. На лавці поруч сідає старенька з термосом.
«Я вас тут раніше не бачила», – каже. «Часто приходите?» «Ні, сьогодні вперше», – відповідає Галина. «А мій син любив цей парк. Загинув у 2014-му». Мовчанка між ними вже не гнітюча, вона спільна. Слова тієї жінки про сина пробивають лід у серці Галини. Вона відчуває, що більше не самотня у своїй втраті, що навколо інші серця, які також несуть тягар мовчазного болю. Вона починає розповідати. Не все. Лише кілька деталей: ім'я Петра, його усмішка, той вечір перед від'їздом. Її голос спочатку тремтить, але поступово стає рівнішим. Це не сповідь, це жест довіри. Пані Галина залишає ромашку біля пам'ятної лавки в парку, як знак того, що пам'ять жива, але біль більше не тримає її в заручниках. Вона підводиться, посміхається незнайомій дитині, киває жінці з термосом, і в цьому початок нового простого зв'язку з навколишнім світом. Повернувшись додому, вона витягає стару скриньку, де лежать листівки, фото і маленькі речі з минулого, і десь на дні аркуш паперу. «А якщо я напишу йому листа», – подумала вона, і вже знала, що завтра візьме ручку. Вона довго не наважувалася, але тепер настав час. Лист до нього. Не для того, щоб почути відповідь, а щоб сказати все, що не встигла. Вона обережно витягла аркуш з пожовклого блокнота, сіла за кухонний стіл і взяла в руки ручку. Цього разу вона не дивилась на фото Петра, вона дивилась у вікно, бо цей лист мав вийти з глибини її серця, не з минулого, а з теперішнього. Було тихо, лише годинник на стіні цокав, відміряючи ритм її дихання. За вікном млявий сніг, що, здавалось, падав не з неба, а з пам'яті. Кухня, знайома до болю, стала для Галини місцем, де вона знову намагалась бути не просто жити, а бути собою, не лише вдовою, не лише тінню того, що було. Ах, Петро був не лише чоловіком, він був частиною її дихання, частиною її усмішки. Він завжди робив чай міцнішим, ніж треба. Завжди жартував, що весна прийде тоді, коли вона вперше засміється після зими. У листі вона не описує його як героя, вона описує його як рідного, з його недоліками, звичками, мімікою, яку можна згадати навіть із заплющеними очима. Писати листа тому, кого вже немає, непросто. У її думках борються два голоси: один каже, що це допоможе, інший, що це безглуздо. Але між ними мовчання, те мовчання, яке опікає більше за біль.
Я маю сказати йому усе, подумала вона. Але з чого почати? Вона починає з простого: «Петрику, сьогодні сніг. Той самий, як того ранку, коли ти пішов». Далі згадує, як він забув рукавиці, як сміявся на порозі, як довго стояв перед нею, нічого не кажучи, тільки тримаючи її руки. Вона пише про свої дні, про чай без смаку, про тишу, яка не втішає, про парк, де вони сиділи, пише про лавку, про ромашку від дитини, про незнайому жінку з термосом і про те, як їхні болі переплелись. Вона зупиняється, ручка завмирає над папером. І тоді вона пише те, чого боялась сказати навіть подумки: «Я не серджусь, я не тримаю образи, я просто дуже скучила, і часом мені страшно, але я стараюсь, любий, правда стараюсь. І знаєш, я знову сміялась один раз і не почула в тому гріха». Це не прощання, це продовження. Лист не став крапкою, він став дверима. Вона підписує листа просто «Твоя Галина». Складає аркуш і кладе його в стару дерев'яну скриньку, туди, де зберігала їхні листівки ще з юності. Цієї ночі вона спала краще, не без сліз, але вперше без каменя на серці. На ранок вона прокинулась з думкою, що час не лише згадувати, а й робити. Вона дістала старе пальто, в якому давно не була, і пішла до місцевого центру для літніх людей. «Можливо, я ще комусь потрібна», – подумала вона, не лише вчора, а й сьогодні. Вона пішла, бо відчула, може бути ще потрібна, але не знала, що цей крок приведе її до нових історій і, можливо, до нового тепла. З того самого ранку, коли вона поклала лист у скриньку, щось змінилося в її ході, не швидкість, ні, лише погляд. Тепер він не був спрямований лише вниз. Вона дивилась перед собою і цього разу йшла не до парку, а до людей. Центр дозвілля для літніх людей на вулиці Шевченка – місце, де по буднях пахне чаєм, а по середах лунають старі українські пісні. Просторе світле приміщення з книжковою полицею, кількома круглими столами та великим вікном, за яким часто сидить чорний кіт. Пані Галина прийшла туди вперше, спочатку з обережністю, як гість, але її привітали так, ніби чекали. Михайло – чоловік років 70 з глибокими зморшками, міцною поставою та лагідним голосом. Колишній військовий, вдів, живе сам. Він веде гурток каліграфії для охочих, каже, що коли ти вмієш писати гарно, серце стає спокійнішим.
Коли Галина вперше сіла поруч, він просто сказав: «Писали комусь листа останнім часом?» Вона всміхнулась, не відповіла, але щось у його питанні торкнулося її глибоко. Пані Галина знову відчула, що хтось дивиться на неї з теплотою. Вона боялася цього, боялася дозволити комусь бути поруч. І найгірше, боялася зрадити пам'ять Петра. Її серце розривалося, одна частина прагнула тиші і минулого, інша відповідала на усмішку Михайла. Михайло розповідав не про героїзм, а про будні, про те, як боявся за сина, як тримав стару фотографію дружини в кишені бронежилета. Галина слухала, не ставила запитань, але кожне його слово спадало в її душу не як тягар, а як розуміння. Вони сиділи поруч, іноді мовчали, але це мовчання було затишним. Одного дня Михайло підійшов і сказав: «Це для вас. Я написав для кожного з нас». Він простягнув аркуш із каліграфічним написом: «Батьківщина – це не земля, це ті, кого ти ще можеш любити». Галина взяла аркуш у руки, і щось у ній здригнулося. Вона не плакала, але довго не могла відірвати погляду. Того ж вечора вона повісила напис поруч із фотографією Петра, не для того, щоб замінити, а щоб доповнити, бо серце не ділиться, воно зростає. Вона почала приносити пиріжки до центру, читати вірші, слухати, ділитися, не все одразу, не з усіма, але щиро. Весна вже торкалася міста. У неї з'явилась нова звичка: щоп'ятниці вона виходила на балкон і перевіряла, чи розквітла вже її стара лаванда, і одного ранку побачила перший фіолетовий бутон. І зрозуміла, далі буде більше. Вона побачила перший бутон лаванди і вперше за багато місяців усміхнулась не крізь сльози, а з надією. Весна приходила не лише на дворі, а й у її серце. Вона схилилася над горщиком, де колись майже всохла лаванда, і побачила тонкий зелений пагінець пробивається з землі. У ньому було щось більше, ніж просто життя. Це був знак. Квітень. Місто, що пробуджується після затяжної зими, пахне дощем, землею і надією. Птахи вже повернулися. Люди частіше виходять на прогулянки, усміхаються одне одному. Навіть фасади будинків здаються теплішими. Балкон пані Галини – затишний куточок з двома горщиками лаванди, маленьким столиком і плетеним кріслом. Колись вони з Петром пили тут ранкову каву. Тепер вона сидить сама, але вже не самотньо.
Катруся – маленька дівчинка років 6 з русявим волоссям і очима, що завжди дивляться із запитанням. Вона живе поверхом нижче з мамою, тихою жінкою, що завжди поспішає. Катруся часто зупиняється біля дверей Галини, щоб погладити кота, а нещодавно принесла печиво, щоб бабуся не була сумна. Галина помічає, що знову сміється. Не голосно, але щиро. Її тягне до Катрусі, до життя, що крутиться довкола, але в глибині серця живе тінь: чи не зраджую я Петра, якщо мені добре? Вона боїться, що радість – це забути, а вона не хоче забувати. Катруся приходить частіше, разом читають книжки, ліплять вареники. Іноді просто мовчать, слухаючи дощ. Одного дня дівчинка питає: «А у вас є дідусь?» Був, тихо відповідає Галина, а він був добрий, дуже. Катруся замислюється, а потім каже: «Тоді ви можете бути моєю бабусею». Це звучить просто, але в серці Галини хвиля, яку неможливо зупинити. Якщо вам сумно, каже Катруся, то ви можете бути з нами. Мама каже, що сум – це непогано, але коли ви разом, то легше. Галина притискає дівчинку до себе, вперше задовго обіймає когось не в думках, а в реальності, і дозволяє собі плакати не від болю, а від вдячності. Галина розуміє, вона не зраджує, вона не забула Петра і ніколи не забуде, але вона живе. І якщо любов має силу, то не лише залишати по собі сльози, а й ростити нову ніжність. Вона запрошує сусідку знизу на чай. Разом з Катрусею вони готують сирники, і дім наповнюється запахом дитинства і затишку. Увечері вона сідає на балкон. Горщик з лавандою цвіте, у руці аркуш новий чистий. Вона бере ручку і починає писати. «Сьогодні я усміхнулась. Не з примусу, а просто тому, що ти навчив мене цьому. Дякую». І коли наступного дня подзвонили з місцевої телестудії з проханням дати інтерв'ю, вона не сказала «ні». Вона погодилась не через бажання розповідати про себе, а тому, що вірила, якщо її слова торкнуться хоча б однієї душі, значить, недарма жила, любила, чекала і прощала. Коли зателефонували з місцевої телестудії і запропонували записати інтерв'ю для програми про жінок після війни, Галина спершу розгубилася, але згадала листа лаванду Катрусю, гурток каліграфії, і сказала: «Якщо це може комусь допомогти, я готова». Студія була маленькою, стільці прості, без пишноти.
Дівчина-інтерв'юер молоденька з добрими очима. Камера працювала мовчки, світло було м'яке, все налаштовувало не на офіційність, а на щирість. Галина сиділа рівно в білій вишиванці. Вона не готувалася, просто вирішила говорити серцем. Не для глядачів, а для нього і для себе. У студії було троє: оператор, режисер і ведуча. Але Галина відчувала, що говорить до когось більшого, може, до тисяч жінок, які втратили, може, до себе в минулому. Ведуча запитала ніжно: «Пані Галино, що для вас означає батьківщина після всього, що сталося?» Вона замовкла, на мить подумала, а чи потрібно взагалі про це говорити. Але потім згадала, як багато разів мовчала, як не знаходила слів, і зрозуміла: мовчання іноді болючіше за слова. Вона глибоко вдихнула і почала. Вона говорила не про хронологію подій, вона говорила про чай на кухні, про ромашку від дитини, про тишу, що нестерпна, якщо немає до кого мовчати, про лавку в парку, про Катрусю, яка навчила її знову торкатись життя. «Я не героїня, я жінка, яка сумувала і яка навчилась не боятись усмішки», сказала вона. Слова текли спокійно, без пафосу, але щось у голосі її зворушувало навіть техніків у залі. «Знаєте, — сказала Галина, — Україна – це не лише мапа, це мій Петро, це Катруся, яка принесла мені печиво, це Михайло, який писав: «Батьківщина – це ті, кого ти ще можеш любити». Я живу не заради минулого, а з ним. Я не забула і не зламалась, я просто стала іншою». У студії стало тихо, ведуча не ставила більше питань. Через кілька днів після ефіру на її адресу надійшли листи. Одна жінка з Чернігова писала: «Ваш голос – це голос кожної з нас, хто втрачав, але не втратив себе». Інша молода дівчина з Полтави дякувала за слова про те, що усмішка – це не зрада, а продовження любові. Галина читала й плакала. Не від болю, від відчуття, що її життя – частина чогось більшого. Того вечора вона знову сиділа на балконі, лаванда пахла ніжно, Катруся знизу махала рукою. У руках Галини була філіжанка кави, як колись із Петром. Вона не озиралась назад, але й не забувала. Вона усміхнулась і вперше не питала себе, чи має на це право. Бо вона знала, коли серце вміє любити, воно завжди знайде кого зігріти, навіть після війни, навіть після втрати.